Розкажу вам сьогодні про десять ароматів на осінь. Це канал Наталка про парфуми. Дякую, що завітали, і запрошую у нове відео з осіннім настроєм. Сьогодні на вас чекає не просто тематична, абстрактна, фантазійна добірка, а десять актуальних, розкішних ароматів, які я вже ношу сама і планую носити найближчим часом. Більшість ароматів мені надіслала моя найулюбленіша парфстилістка з Aromateque Таня, і всі вони, майже всі вони у відливантах, які тримаю ось в такій красивій косметичці. Із задоволенням поділюсь враженнями про ці аромати і буду якнайшвидше намагатись їх зносити, щоб жоден не зіпсувався. В основному тут аромати нішеві, підійдуть як жінкам, так і чоловікам. Тож ви не забувайте поставити вподобайку цьому відео, а я розпочинаю і презентую вам перший аромат. Patiala від британського нішевого бренду Thameen, аромат створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році і входить в колекцію Treasure. Колекція Treasure натхненна дорогоцінним камінням і прикрасами, а також історією цих прикрас. Patiala присвячена намисту, виготовленому із двох тисяч дев'ятсот тридцяти діамантів у платині, включаючи один з найбільших жовтих діамантів у світі. Створене намисто було на замовлення Махараджі індійського міста Патіала на початку двадцятого століття. І центральною нотою Патіали, тим самим жовтим діамантом, є, звичайно, троянда. Її ти вгадуєш першою. В ароматі добре читається амбровість і така м'яка, тепла солодкуватість. Аромат текстурний, але округлий. Із незвичайного, іноді, коли я вже почала носити патіалу, я почала ловити ноту солоду. Отаку, знаєте, ніби ти вдихаєш теплий, щойно випечений хліб. А коли заглянула до піраміди, то побачила, що там є альдегіди. І ось така структура – альдегіди, троянда або квіти і амбровість в базі, як на мене, характерна для старої школи ароматів. Patiala звучить дуже сучасно і дуже стильно. Також тут є дубовий мох, він же еверніл, і за рахунок цього в коментарях на фрагрантиці і в порівняннях можна побачити бакару, але не вірте, це повна маячня, як на мене, бо Patiala – це самостійний унікальний аромат. І дубовий мох, якщо і вирізняється той еверніл своєю солодкістю, то він лише підкреслює всю композицію троянди з амброю. В цілому ж Patiala дуже комфортна, в міру помітна, тут немає овергучності. Взагалі аромат весь ніби оксамитовий і ідеальний до осінньої пори. Наступний аромат знову від бренду Thameen і знову з колекції Treasure. Peregrina від Thameen присвячена одній з найдавніших і найдорожчих перлин у світі. Перлина та й мала назву Ла Peregrina, і власницями свого часу тієї перлини були і королева Англії, і актриса Елізабет Тейлор.
І якщо Patiala була оксамитова і стримана, то Peregrina навпаки спокуслива і чуттєва. В ній вже букет і троянд, і білих квітів, і взагалі вона значно солодша. Ці квіти тут тануть в карамелі, ванілі, амбрі, мускусі, але, але це не гурманіка, тут немає нічого їстівного. І здавалося би, все досить звичайно і зрозуміло. Ну квіти, ну амброві, ну солодкі, але як красиво все збалансовано, і це так хочеться носити. Це якраз той випадок, коли рука тягнеться до флакону, коли ти встаєш зранку і біжиш до свого, ну в моєму випадку, відливанту. Дуже красивий аромат, і все ж ложечку дьогтю капну до цієї краси, до цих прикрас. Аромати бренду Thameen досить дорогі, ну, дорогущі, давайте скажемо відверто. Але там є формат десять мілілітрів, тревел флакони. По-перше, вони виглядають красиво і коштують доступніше. Ну або варіант від Леванти. Третій аромат зовсім недорогий, навіть бюджетний, і це навіть не люкс. Я так зраділа, коли побачила Eilish від Billie Eilish серед цих відливантиків. Я бачила цей аромат у Монро, невгамовна Монро, і дуже хотіла його спробувати, бо кажуть, що це така овердоза цукру, але дуже-дуже приємна. Спробувала. Звичайно, ніяких там прянощів, какао, нічого такого особливо я в цьому ароматі не відчуваю. Пахне просто ванільним цукром, ванільною цукровою ватою. Ну, ну зовсім прямолінійно, солодко, все ясно, чітко, ну як і задумували, мабуть, чіпляючий солодкий шлейф. Але факт в тому, що чи то цитрус, чи то та ж троянда, яка там заявлена в піраміді, але щось таки дає цій солодкості продих. Як не дивно, від цього аромату мене не нудить. І це якраз аромат настрій. Іноді хочеться от саме такого, от просто цукерочку до рота покласти і насолодитись. Такі швидкі вуглеводи. Звичайно, Eilish від Billie Eilish на шедевр і не претендує, але в своєму сегменті і ціновому, і серед своїх конкурентних ароматів селебриті це дуже непогано, і Eilish молодець. Як вам цей аромат? Писніть мені там в коментарях. Таня мені поклала фірмову мініатюру в п'ять мілілітрів L'Homme à la Rose від Франсіса Куркджана. Можна я вам в черговий раз скажу чи нагадаю про цей аромат? От такого Куркджана я люблю. Різкого, прямолінійного, характерного і характерного. Три акорди – троянда, цитрус, він же грейпфрут і амбродерево. Але ж як красиво, як же це красиво! Різка холодна троянда.
За рахунок цитрусу і колючого амбродерева складається ілюзія, що ця троянда під кригою. Весь аромат дзвенить, як гірський кришталь. І саме за рахунок того самого амбродерева ця троянда чоловіча. Звичайно, не всім сподобається, далеко не всім сподобається, але я в захваті. От для мене це мій власний сорт забороненої речовини. Браво, Франсіс Куркджан. Найкраща троянда. Cherry Punk від Room десять п'ятнадцять в концентрації Extrait de Parfum, фірмовий тревел десять мілілітрів. Нектарна соковита вишня зі шкірою – це якщо коротко. А якщо розібрати саму вишню в цьому ароматі, то для мене вона солодка, але в міру. І така м'ясиста, навариста, не сказати, що вона з бабусиного варення, але все ж з компоту. Із особливостей те, що мені тут справді подобається, це шафрановий блок. Він відчувається і він красиво поєднує саму вишню зі шкірою. І весь аромат вже не такий пересолоджений, як міг би бути, і без відвертих медицинських акордів. Стилістично, десь, можливо, в напрямку Cherry Smoke від Тома Форда, але без характерної підв'яленості і димності останнього, більше пасуватиме дівчатам, але в цілому для поціновувачів вишні, для фанатів вишневих, то це супер варіант. Я хочу, щоб стало ще більш прохолодно, і тоді це буде perfect match, і цей аромат буде просто як ліки. Matsukita від бренду Clive Christian. Аромат натхнений японською принцесою, яка колись давно відвідала королівський двір вікторіанської Англії і своєю вишуканістю і витонченістю всіх просто вразила. Це чорний, терпкий, підкопчений чай мате з бризками бергамоту. Це перше, що я чую в цьому ароматі. Далі відбувається трансформація в квітково-деревне серце. І там вже ми можемо відчути акорди китайського імператорського жасмину. Згодом вся ось та жасминовість, квітковість і димність плавно перетікає уже в амбру, мускус, деревні акорди, дубовий мох. Аромат, який досить помітно трансформується і змінюється. І це якраз той самий випадок, коли його потрібно носити на собі, щоб відчути усі його грані, всі сторони його розкриття. І йому дуже пасує свіжість і прохолода. Осінь, я вважаю, це ідеально і особливо красиво буде на чоловіках. Сьомий аромат Velvet Tonka від бренду B D K. І тут я почну з того, що це, мабуть, той аромат, який я, зізнаюсь вам, недооцінила спершу, коли знайомилася. А знайомилася я паралельно тоді ж, коли і з Rouge Smoking, і для себе вирішила так, це дуже красиво і модно, але, мабуть, не для мене і не про мене. Вибираючи вишню або мигдаль для себе, ну я дуже прискіплива, от прямо вкрай прискіплива.
А Velvet Tonka якраз то про мигдаль і боби тонка з тим самим мигдальним присмаком. Ну і ваніль, звичайно, куди ж ми без ванілі. І якщо на початку Velvet Tonka цей мигдаль дуже виражений і досить відчутний, то знову ж таки, коли я почала носити, то вся ця мигдальність вона стихає і якось адаптується, аромат стає дуже комфортним. Звичайно, я можу придратися до амбродерева, яке є в базі цього аромату, але ж воно не висверлює тут мозок і робить Velvet Tonka досить стійким. Підсумовуючи, ще би додала про саме звучання і сприйняття аромату в цілому. Для мене він досить щільний, немає в нього якогось шлейфу довгого, прозорості. Він сприймається для мене коконом досить щільним і звучання його приглушене. Не знаю, як краще ще це пояснити. Він не летить за тобою хвостом, а відчувається десь на відстані, ну, п'ятдесят сантиметрів, мабуть, від носія. Дуже подобається, зношу із задоволенням. Наступний аромат Smoking Hot від KIlian. У мене просто семпл в два мілілітри. І що тут хочеться сказати? Хороші парфуми в стилі KIlian. Для мене це такий собі збірний образ, який поєднує, ну, наприклад, димність колекції Smokes, The Smokes, власне, куди він і належить, де він і стоїть, і ще алкогольність лікерної колекції. Це такий собі теплий тютюн зі смаком і ароматом яблука, це солодка кориця з ваніллю, і все це окурено димом. Корично-ванільна складова десь відсилає до Angel's Share, тютюн, можливо, до Back to Black, а в сухому залишку мені пахне, ніби це вже порожня склянка з-під віскі. Ти її підносиш до носу і відчуваєш всі оті міцні, торфяно, корично-яблучні відтінки міцного напою. Повторюся, що хороші парфуми, красиво, атмосферно, хоч і не унікально. Зношу. У нас дев'ятий аромат, і це Rose Oud від бренду Nicolai. І це той аромат, який я хотіла купити у повному флаконі тридцять мілілітрів. Відливантик мені зробили в магазині Жан. Все вдихнула, і знову цей аромат дуже насичений, дуже міцний. І якщо ви, так само, як і я, звикли до типових поєднань троянди з удом, що звучить приблизно так: троянда, потім шафранові акорди з таким відверто металічним присмаком, уд і, власне, мускус, ну, і ще пачулі можуть бути, то тут ніби все з ніг на голову перевернули.
Я не знаю, як це робить Патриція де Nicolai, але її троянда не троянда, фруктова не фруктова, ягідна не ягідна. Як можна було поєднати троянду з конвалією, а на початку додати іще й османтус. Ну і уд тут не як уд звичайний, як такого уду я не чую, але я гарно відчуваю щось деревне, пачулисте і дуже анімалістичне. І не знаю, мабуть, за рахунок мускусу. Відгуки дуже суперечливі, як завжди. Як завжди, цей аромат не для всіх, але тим він і чіпляє. І розумієте, якщо ви любите так, як не у всіх, я гадаю, що троянду з удом варто спробувати. Ну і завершимо ми цю десятку осінніх ароматів. Можливо, для когось цей аромат далеко не осінній, а всесезонний, та й взагалі улюбленець, але Blue Talisman, який я все ж зношу. І він мені вперто продовжує нагадувати Ланвен Екла Д'Арпеж. Я не знаю, що зі мною відбувається, але в мене стійка асоціація, хоча цей товариш разів десять міцніший і шлейфовіший за Екла Ланвен Д'Арпеж, хоча у Екла досить довгий шлейф, я вам скажу, і якраз шлейфом він людям подобається. Ось тут гіперстійкість і дифузність просто вражає. Одного разу мені навіть чоловік зробив зауваження. Я не передозовувала, я нанесла, ну, два маленькі розпилення Blue Talisman і сіла в машину, і він мені почав кричати: «Боже, що це, дихати нічим, чим ти таким сильним напахтилася?» А це був наш Blue Talisman. Ну і знову ж таки, вся оця гіперстійкість за рахунок тих амброфіксів, Джорджвудів, Акігалавудів, мускусу чи що там ще є у Blue Talisman. Для мене це такий собі парфумерний монстрик, хоч і дуже симпатичний. Напишіть мені ще в коментарях, хто носить і хто любить Blue Talisman, чи роблять вам на нього компліменти, як сприймають оточуючі, як ви його сприймаєте, мені дуже цікаво. Ну а в мене на сьогодні все. Така добірка у нас з вами вийшла із осінніх ароматів. Дуже чекаю на ваші коментарі. Не забувайте також про вподобайки і, звичайно, запрошую підписуватися. І до наступної зустрічі. Всіх обіймаю. Па-па!